Всім привіт! З вами Тетянка Про, і сьогодні ми будемо взнавати, скільки коштує лук учасників нашого табору. Поїхали! Скільки коштує ваш лук?
Це гуманітарка. Так, подожди, чекай. Значить, сандалі 800 гривень коштують, чехол 100 гривень. А все інше це гуманітарка.
Дякуємо. Доброго дня!
Добре.
Скільки коштує ваш лук?
Я не знаю.
Де ви взяли такий файний костюмчик? Одяг, де ви взяли?
А це не мій, це Вероніки.
А це
Я подарувала.
Де ви його взяли?
В три тридцяточки.
З тридцяточки. От, якщо хочете мати такий файний костюмчик, тридцяточка. Доброго дня!
Доброго дня.
Як вас звати?
Руслан.
Скажіть, будь ласка, скільки коштує ваш лук?
Футболка коштує 450 гривень. Капці коштують
A few moments later.
близько біля 500 гривень.
Ага.
А шорти не знаю.
Де ви берете гроші, щоб купувати собі одяг?
У мами.
Класно, дякую. Пацан з Аліекспреса, йди сюди. Привіт.
Привіт.
Чому ти пацан з Аліекспреса? Чому так тебе називають?
То що я пельмень.
Вот это поворот!
Будь ласка, скажи, скільки коштує твій лук?
Ну, обувь 150, футболка на Аліекспресі за 300 і кепка за 5 мільйонів. 5 мільярдів.
5 мільярдів? Де ви пограбували банк, щоб мати такі гроші?
А всю Україну грабували.
Ви?
Так.
А ви не боїтесь, що вас за це посадять?
Ні.
Чому є зв'язки?
Да.
Де зв'язі?
З президентом.
Це вам хто? Кум, сват?
Друг.
Skin the color of bark.
Доброго дня!
Добрий день.
Як вас звати?
Вероніка.
По батькові?
Станіславівна.
Вероніка Станіславівна, будь ласка, скажіть, скільки коштує ваш лук?
Панамка 99 гривень, футболка 150, шорти 300 і босоножки 800.
Угу. Добре, дякуємо, що ви... Вероніка, так?
Так.
Вероніка Станіславівна була з нами. Добрий день!
Добрий день.
Як вас звати?
Мілана.
Розкажіть, будь ласка, скільки коштує ваш лук?
1000. Носки 300. Обувь 300.
А капелюх де взяли?
Капелюх у мами.
Де ви берете гроші?
Мама дає.
Супер! Мамам привіт!
Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, скільки коштує ваш лук?
Ну, дивіться, так, кросівочки десь 1,5-2 мільйона віддав. Шорти такі, ну, типу, недорогі. Вони, здається, 500 тисяч були. Футболочка купив, був недавно, десь місяць тому, за 500 теж тисяч. В цілому все. А, ще носки там теж, ну, так це взагалі, ну, не ціна для мене. Не ціна для мене. Там 1,5 тисячі гривень.
Добре, скажіть, будь ласка, де ви так заробляєте, щоб так одягатись?
Я отримую пенсію від своєї бабці.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Доброго дня!
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, скільки коштує ваш лук?
Я не знаю.
Ну, а що знаєте, розкажіть.
Шорти десь той, а як його називають? Гривень 650 або 750, я не пам'ятаю. Мама купляла.
Ага, дякую. А далі що?
Далі давайте взуття. Взуття коштує. Мама казала, що купляла за той 450 теж. І футболка теж окремо десь 400-500.
Скажіть, будь ласка, скільки коштує ваш лук?
Сумка коштує 174.
Покажіть на камеру, щоб було видно, яка у вас файна сумка.
Ще банка коштує 170 теж.
Дякую. Далі.
Шорти коштують теж 200.
Угу.
Футболка теж 200.
Скажіть, будь ласка, де заробляєте гроші?
Бачу мами.
Класний заробіток, дякую. Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, скільки коштує ваш лук?
100 гривень.
Все, обійшлось в 100 гривень?
Та.
А більш конкретно можна?
Можна.
Давай.
Стріли 50 гривень.
Які стріли?
До лука.
Доброго дня!
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, скільки коштує ваш лук?
Телефон 6 тисяч. Футболка. Та просто <laughs> футболка.
Вона безцінна.
Та, напевно.
Скільки коштує ваша кепка?
Бебра 2013 коштує 100 гривень.
Класно. А взуття? Де ви його
Тапки, клапті, бархатні тяги. За 10 тисяч, бо це бархатні тяги.
Что за тяги такие бархатные?
Somebody once told me the world is gonna
Доброго дня!
Добрий.
Скажіть, будь ласка, скільки коштує ваш лук?
Ну, коротше, тапочки. 250 гривень, Костопільський базар. Блатні шорти. Не пам'ятаю, де я їх знайшов, але вроді теж десь в Костополі. Футболка по благодаті Божій.
Бананка. Костопільська конференція, яка відбулася в червні. Що ще у мене? Навушники AirPods Pro 2. 2000. Добрий вечір. 2500 гривень. Що ще є? Powerbank. 1500 гривень. Шнур 250 гривень. Кошельок сам не такий. Ця бумажка безцінна.
Сер, да, сер!
І, в принципі, все.
Браслет де взяли?
Костопільський молодіжний рух Restart Life. Підписуємося на канали.
Це не реклама.
Не на правах реклами.
Дякуємо. Доброго дня!
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, скільки коштує ваш лук?
Я не знаю.
Я ж про це питаю. Скільки коштує ваш лук?
Це з гуманітарки. Це мені подарували. Та це не моє, це у мамине.
Отак от і одягаємося, дівчата. Скажіть, будь ласка, скільки коштує ваш лук?
Ну, шорти десь 300 гривень, футболка десь 100 гривень, босоніжки десь, може, 400.
Угу, дякую, ваш.
У мене топік десь за 350, шорти за ніби теж за 300, а кросовки за 1500, бананка за ніби 450.
Скажіть, будь ласка, де берете гроші, щоб одягатись?
Батьках. <laughs>
Де берете гроші, щоб жити?
Батьків.
Де берете гроші, щоб їсти?
Батьків.
Спонсор показу – батьки.